Якщо би була заява, заява би була вказана в рішенні.
Значить, дивіться, пані Мар'яно.
В кожному рішенні, де є люди є заява.
Значить, сьогодні в нас яке число?
Так само ми ініціюємо програми самі.
Яке в нас сьогодні число? У нас яке сьогодні число?
Так, так.
Сьогодні двадцять сьоме.
двадцять сьоме вересня, так?
Ну так.
Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року.
двадцять восьме.
Ось, я, як журналіст, знаходжуся в приміщенні Красненської двадцять восьме.
Восьме. Двадцять восьме.
О, бачите, двадцять восьме. Я сьогодні знаходжуся у приміщенні Красненської селищної ради, куди мене запросили, вірніше, куди мені надали доступ до матеріалів, які я запросив у, у Краснянської селищної ради, а саме, а саме документи сесії, вірніше, рішення триста шістдесят п'ять від двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять першого року і рішення номер вісімсот чотирнадцять від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього.
Двадцять дев'ятого червня.
А я ж кажу, двадцять дев'ятого червня, я ж казав двадцять, чи я помилився?
Ви двадцять восьме сказали?
А?
двадцять восьме сказали.
Тридцятого, тридцятого
Чи тридцятого?
І не вісімсот чотирнадцять рішення.
ви щойно уточнили.
тридцятого червня двадцять третього року рішення номер вісімсот чотирнадцять.
Ну, ви переглянете, ви будете бачити.
Вот воно. Ні, ні,
Запис.
Ні, це перероблення.
ні, вот воно.
Я маю на увазі свій запис переглянете і будете бачити, що сказали тридцятого.
Можливо, але я ще раз кажу, вточнюю, що ми дивимося, значить, рішення триста шістдесят п'ять двадцять дев'ятого червня двадцять першого року і рішення вісімсот чотирнадцять триста, е, е, тридцятого червня, е, тридцятого червня двадцять третього року.
Угу.
Так?
двадцять дев'ятого червня. А, ви триста чотирнадцять, все, перепрошую.
вісімсот чотирнадцять, ну я ж кажу вісімсот чотирнадцять.
Перепрошую. вісімсот чотирнадцять, дивіться, так.
Так. Ось цей детальний план, я його дивлюся, я це все пишу вже на камеру, щоб ви знали. Ось цей детальний план, значить, в якому, в якому відсутні підстави для того, щоб, на мою думку, підстави для того, щоб хтось був зацікавлений, хтось, хто, кому надавався дозвіл, кому надавався дозвіл на, на розробку цього детального плану. Це я, це я е, показую детальний план, який був розроблений Т З О Інститут геоінформаційних систем. Ось, це якраз стосується цієї ділянки, рішення якого було, значить, яка, значить, було прийнято рішення номер триста шістдесят п'ять про розроблення, про розроблення детального плану території. І тут написано, значить, що Краснянська селищна рада вирішила здійснити розроблення детального плану для уточнення на землях і так далі. Про що вже фінансове, фінансове, фінансування робіт за, за рахунок коштів селищної ради.
І так далі. І ось я тут сьогодні мені надали для ознайомлення ці документи і показали, що ось це план, я тут, щоб краще було видно, план існуючого використання земельної ділянки. І ось ця земельна ділянка, ось, показали мені, що оця земельна ділянка, де позначено, якісь такі чорні кубики, оця земельна ділянка тут є позначено номер два, а тут є позначено номер один. Ця земельна ділянка має форму трикутника такого. Так ось, на цій земельній ділянці що мало би, мало би бути? Мало би бути майданчик для зберігання матеріалів і автостоянка для легкових та вантажних автомобілів. Ось, тут я розумію, один. Оце майданчик, я пальцем показую, це майданчик для зберігання матеріалів, а тут це майданчик для легкових автомобілів. Ну, так воно заплановано, мабуть, так воно і треба було. Я в деталі вникати не буду. Ось так воно є, записано і так далі. Но саме цікаве те, що я не бачу заяви про те, хто це ініціював. Чому я так кажу? Тому що написано в рішенні вісімсот чотирнадцять, я хочу, щоб всі подивилися, написано: затвердити детальний план території земельної ділянки для уточнення площі. Значить, його ж хтось ж розробляв.
Його скасовано то рішення.
Та то, що скасовано, це друга річ. Значить, його хтось розробляв на якійсь підставі. Мене хочуть запевнити в тому, що це розроблялося на підставі рішення сесії, і депутати самі визначилися, що вони хочуть, тобто депутати придумали, що там буде автостоянка і склад для зберігання, чи майданчик для зберігання е, значить, якихось там матеріалів і так далі. А хто це придумав конкретно, прізвищ немає, ні депутатів, ні, ні інших урядовців якихось селищної ради. Я цього документа так і не бачу. Тобто, тобто в матеріалах сесії, матеріалах сесії, матеріалах от протоколів і так далі, і от того протокол номер одинадцять засідання постійних комісій Красненської селищної ради з питань земельних відносин, стратегічного розвитку, будівництва, архітектури вісімнадцятого двадцять третього червня двадцять першого року немає, немає тут Документів, ну от є підписи. Голова комісії Мандій, секретар, комісії відсутній, Владика, заступник голови комісії Владика, член Нестерович, Бруцяк, Магери не було, присутні Троць, Сергієва, Зеленюк, Владика. Але, але так і немає, немає одного. Тут є написано, слухали, е, слухали це сто тридцять перше питання, голосувало п'ять чоловік. Про розроб... Значить, вирішили, тут питання так звучить, комісія вирішила надати дозвіл на розроблення детального плану території для уточнення е, на землях промисловості, необхідне для будівництва. Кому надали дозвіл? На підставі чого воно усно, значить, усне звернення якесь невідомо від кого, чи від інопланетян, чи від якихось, значить, космонавтів, чи від, не знаю. Ну, але заяви або іншого якогось документу про це сільська рада мені не надала. Так чи ні, скажіть? Ви не, не надаєте мені. Я до вас звертаюсь, скажіть. От я до архітектора звертаюсь і до е, пані, яка надала мені ці документи. Я хочу, щоб ви мені сказали, ви мені надаєте документи?
Я вам надала всі документи, які в мене є.
У вас більше, у вас нема більше документів.
Також.
У вас більше документів нема. Добре, все на цьому.